Запрошуємо вас зазирнути за куліси чудового та яскравого світу дошкільного навчального закладу «Ясла-садок» комбінованого типу «Росинка» Бориспільської міської ради. Кожного дня тут створюють казку досвідчені педагоги. У розмаїтті засобів впливу на формування особистості дитини дошкільного віку театралізована діяльність посідає одне з перших місць, адже вона органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, музику, художню літературу. У дошкільному закладі «Росинка» створені всі необхідні умови для реалізації творчого потенціалу кожного вихованця. У кожній віковій групі є різні види театру – настільний, пальчиковий, театр ляльок, театр на фланелеграфі, топотушки. Діти охоче демонструють свої творчі здібності та отримують позитивний емоційний настрій, задоволення від виконання доручених ролей. З першими театральними діями малята знайомляться у ясельних групах, де вихователі показують дітям знайомі казки «Колобок», «Ріпка». Діти проговорюють окремі фрази, жестами зображують діти. У молодших групах діти приймають активну участь у розігруванні сюжетів знайомих казок. Малята вчаться за допомогою інтонації, жестів, сили голосу передавати характерні риси знайомих персонажів. Із задоволенням маленькі актори поєднують у ролях рухи і слова, із них розвивається діалогічне мовлення. Діти середньої групи «Журавлик» показали малятам казку «Вовк і семеро козенят», а вихованці групи «Ромашка» розіграли сценку з відомої казки «Зайчикова хатка». Кожна казка, яку показали дошкільнята, відрізняється не тільки змістовною лінією, а й навчала дітей бути трудолюбивими, порядними, справедливими.
Я колобок, колобок, по засіках метений, я з борошенця спечений.
Старші дошкільники свої акторські здібності показали під час драматизації казки «Мішок яблук». Юні виконавці показали чудову акторську гру, і глядачі отримали масу задоволення від побаченого. Активну участь у проведенні фестивалю театралізованої діяльності взяли і батьки вихованців, адже ніщо так не зближує дорослих і малят, як злагоджена та творча співпраця задля досягнення омріяного результату. Казка «Ріпка» у виконанні батьків молодшої групи «Барвінок» була неперевершена. Залучення дошкільнят до театрального мистецтва допоможе їм якнайкраще реалізуватися у дорослому житті.
І тобі, і зайченята меду я приніс вам. Дякую, проходьте. Ну а я для вас горішків та грибочків вниз. Дякую, проходьте. Поспішав я через ліс, кошик я вам приніс. Дякую, проходьте, зайчик. А ось і від мене подаруночок. Дякую, проходьте.